Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні дощова погода, рослини в активному рості і знову піде мова про підживлення. Сьогодні будемо підживлювати кислолюбиві рослини. Для підживлення кислолюбивих я використовую такі добрива. Це сульфат амонію. Сульфат амонію спричиняє активний ріст наростання молодих пагонів. Міцні стебла, міцні пагони, які будуть утримувати квіти, які в майбутньому будуть нарощувати бруньки квіткові, на яких будуть ягоди або квіти. Кислолюбиві рослини у мене на ділянці є такі. Це лохина, ожина, жимолость. З квітів це гортензія, магнолія, хвойні. Це все рослини, які люблять кислий ґрунт. Сульфат амонію, він сам по собі підкислює ґрунт і сприяє дуже активному росту. І ще в поєднанні із бурштиновою кислотою, як я вже говорила в своїх попередніх відео, бурштинова кислота є дуже хорошим засобом, вона є стимулятором росту, вона запобігає захворюванням, рослини стійкі до хвороб, укорінення добре. Це все бурштинова кислота. Підвищує врожайність, це дуже хороший засіб. Отже, показую, як я це все роблю. Для приготування розчину я беру 2 ложки сульфату амонію. Він добре розчиняється у воді, я розчиню його в банці. І 15 грам бурштинової кислоти. Бурштинова кислота добре розчиняється в тепленькій водичці. Я взяла водичку трошки тепленьку. Вона трошки довше розчиняється, ніж сульфат амонію. Але ми почекаємо, поки вона розчиниться. І цей розчин я вливаю у 15-літрове відро води. Може, трошки прийдеться почекати, поки розчиниться бурштинова кислота. То ми почекаємо. Їй треба трошки довше розчинятися. І тоді ми виллємо його у відро. І цим розчином підживлюємо під корінь рослини. Рослини, які люблять кислий ґрунт, тому що дощі, ґрунт вимився.
І їх треба підживити. Можна підживлювати комплексним добривом, ось таким, зараз покажу. Ось в мене є ще таке добриво. Магнолія, гортензія, рододендрон. Це теж для кислолюбивих рослин. Але спершу я дам це для активного росту. Чому пізніше розкажу. Вливаю цей розчин у відро з водою. Розмішую. І розчин для підживлення готовий. Маю ось такі кущики лохини. Як бачите, вони в мене в не дуже такому стані хорошому. Вони в мене дуже постраждали минулого року від посухи, весною від морозу. І мені треба наростити на них гарні гілочки і кущі, тому що цього року в мене на них врожаю гарного не буде. Ну, деякі кущики цвітуть, он 1, 2, 3. Але мені треба наростити на них нові гілочки. І для цього я використовую сульфат амонію із бурштиновою кислотою. Це стимулятори росту нових пагонів і нових гілочок. Ще маю жимолость. Це теж молоденькі кущики. Якщо ви дивились мої відео, я посадила їх не так давно. Вони вже прижилися. Цей в гіршому стані, і мені теж потрібно наростити гарні кущі. Тут вже почали трошки наростати. Ось такі кущики були зовсім маленькі. Маю ще ожину. Ожина у мене теж зовсім молоденький кущик, посадила минулого року восени, мені теж потрібно її стимулювати для наростання гарного куща. Гортензії в ґрунті підживлюю.
Тут у мене магнолії, гортензії, хвойні, всі ці рослини люблять таке підживлення, люблять кислий ґрунт. Їм потрібно силу для нарощення нових гілочок міцних, щоб в майбутньому утримувати свої великі квіти, це як гортензія. Магнолія, коли вона наростить нові гілки молоді, на них закладуться бруньки, і на наступну весну буде квітування. І про це нам треба думати вже із весни. Гарно підживити. Тут у мене розсадник маленьких гортензій, які я живцювала. А тепер йду до магнолії. Для мене в неї окрема увага. Для неї підживлення дуже важливе, тому що вона дуже постраждала від морозу весняного. 3 рази був такий мороз, що в неї обмерзали листочки. Вже були листочки, квіти обмерзли, і листочки обмерзли. І їй, як нікому, потрібна сила, щоб відновитися. Тут ще маю таку широколисту гортензію. Вона теж у мене підмерзла, але якось помаленьку відростає. Надіюся, що добриво їй допоможе і вона гарно відросте. Може, ще й зацвіте. І мої красуні туї смарагд теж люблять таку підживку для наростання молоденьких таких зелененьких пагінців. Тут ще маю молоденький кипарисовик, бересклети і барбарис. Вони теж люблять цю підживку.
Отже, спробуйте і ви таке добриво, підживіть свої кислолюбиві рослини, і ваші рослини засяють яскравими кольорами. Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого.